Вітаю громаду! Маю сьогодні до вас невеличкий заклик. Я думаю, ви всі знаєте, що наш фонд дуже любить організовувати такі потужні мегазбори, коли ми за короткий проміжок часу примудряємося разом із вами спільно зібрати мільйони і мільйони і мільйони гривень на якісь корисні та важливі речі для наших військових. Сподіваюсь, ви любите ці збори так само, як і ми, і принагідно дякую вам всім за активність під час цих зборів. Але є ще інша сторона роботи великого волонтерського фонду. Це рутинна робота із щоденних закупівель необхідного для наших військових майна та доправки цієї номенклатури на фронт. Кожного місяця ми отримуємо сотні і сотні нових заявок від підрозділу Сил оборони з проханням допомогти у забезпеченні оптикою, зв'язком, тактичною медициною, транспортом, БПЛА тощо. І ось всі ці піраміди і стіни із сотень коробок з дронами, з раціями, з приладами нічного бачення, з тепловізорами і так далі, це якраз про це, це воно. Усі ці засоби першої необхідності для наших військових, вони купуються, оплачуються не з тих коштів, які акумулюються під час мегазборів, а з ось цього щоденного, рутинного вашого донату. Я наведу на конкретному прикладі. Якщо скласти докупи усі бюджети, які ми акумулювали під час мегазборів, чи то на байрактари, чи то на спартани, чи то на помсту, то виявиться, що всі ці мегазбори разом акумулювали лише 1/4 від 5 мільярдів гривень, які фонд акумулював після повномасштабного вторгнення. А 3/4 – це ось ці ось рутинні закупівлі, які дозволили нам закуповувати і дрони, і оптику, і все інше у тисячах одиниць у промислових масштабах. Тому ми додали на нашому сайті зручну підписку на щомісячний донат, де ви можете або обрати загальні рахунки фонду, або обрати якийсь напрямок, який вам більше до вподоби. Придбання дронів, БПЛА, оптики, зв'язку, медицини, ремонт трофейної техніки і так далі. Лінк на підписку я додаю у описі до відео. Обирайте комфортний для вас розмір щомісячного донату і ставайте, так би мовити, нашим постійним патроном. Щоб підписатися, треба обрати опцію, вибачте за тавтологію, підписка, а не разовий внесок.
Також ви можете підписатися на регулярний донат і для нашого гуманітарного напряму. Хлопці та дівчата роблять титанічну роботу для того, щоб громади та люди на деокупованих та прифронтових територіях мали доступ і до продуктів першої необхідності, і до медичних послуг, і подекуди навіть до зв'язку з рідними та близькими. Підписатися можна так само, як і на мілітарний напрям. Обирайте розмір донату та опцію «Підписка».
Для волонтерства і благодійності формат постійної підписки – це явище відносно нове, але я сподіваюся, що з часом це буде такою ж нормою, як підписка на Netflix чи на Megogo. Тому долучайтеся регулярним донатом, і ми будемо разом із вами закривати ще більше заявок від наших захисників. Підставляємо плече силам оборони разом. Дякую.